Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, ми розпочали цю подорож до Вифлеєму, очікуючи народження Ісуса Христа, почали цей Різдвяний піст, і багато хто задумовується над тим, як зараз можу провести час із певними відреченнями або скласти собі якісь обітниці на цей піст. І це дуже добре, тому що ми завжди в часі посту випробовуємо себе, або наші бажання управляють нами, або насправді ми можемо командувати нашими бажаннями. Але окрім того, хотів би звернути вашу увагу, що наш Різдвяний піст буде плідний тоді, коли ми найперше знайдемо час для контакту із своїм внутрішнім світом, для спілкування зі своїм внутрішнім світом. Бо в серцевині нашого внутрішнього світу промовляє сам Бог. Послухати голос совісті, побути в тишині, помолитися діалогом із Богом, відкриваючи йому своє життя, всі свої страждання. Це дуже важливо в часі Різдвяного посту, бо зазвичай ми на це маємо так мало часу або взагалі про це забуваємо. Друге, дуже важливо покращити свої стосунки. Можливо, хтось не пробачений, можливо, ми не попросили пробачення. Можливо, є такі стосунки, які зараз дуже натягнуті і потребують покращення, потребують більшої нашої відкритості. І третє, коли очікуємо Різдва Христового, дуже важливо собі згадати, що і я народжений на цій землі, тому що Бог так захотів. І зараз запитання, а для чого? Яка моя місія? Чого Бог від мене зараз чекає? І тоді, коли зможу собі відповісти на це запитання, піст реально буде плідний, і я прийду до Віфлеєму підготовлений.